Добрий вечір. Українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша щира Валентина Еліас. 7 жовтня, день народження головного терориста світу Владимира Путіна. Вот, з чим я його і вітаю. Бажаю Путіну, щоб це він був останній його день народження і щоб якомога скоріше його четвертували, але спочатку Гаазького трибуналу ми маємо його доставити, тому що це буде дуже справедливо. Ті злочини, які він вже зробив для світу, для російського народу, який кинув більше півмільйона людей, загинуло Росії, людей, які пішли на Україну на війну, яких він заставив піти, які загинули і проростуть соняшниками в українській землі. Чи шкода мені їх? Ну, звісно, шкода, бо деякі з них не мали вибору і вони загинули, особливо ті молодь, яка була призвана в обов'язковому порядку і кинута на війну в Україну. Звісно, найбільше шкода мені українських воїнів, які загинули, за ними плачуть матері, за ними плачуть дружини, за ними плачуть діти. Мій рідний брат загинув 18 липня минулого року на боях на Запоріжжі також. Тому я бажаю Путіну, щоб кожна смерть матері, яка пережила смерть своєї дитини, дружини, дитини, щоб вона голкою в його мозгу, в його серці застряла назавжди, і щоб він подихав в аду і дуже довго мучився. От що йому бажаю. Кажуть, що діти не винні в гріхах батьків, але він йде на цей гріх, пішов осознано, воєнний терорист номер один в світі, воєнна операція, яка в Україні триває вже майже 1000 днів, 2,5 роки, от, то гріхи сповідують і в сьомому коліні. В минулому, а я бажаю всім його нащадкам, які тільки будуть, те, що він зробив Україні, те, що він зробив світу своєю воєнною, злочинною, терористичною операцією, щоб воно йому в віки пішло. І це я насамперед бажаю як мати, як бабуся, як журналіст, як жінка, як матері світу проти війни і тероризму. Я сьогодні знаходжуся в Варшаві на день народження Путіна. Ми започаткували сьогодні, подарок йому робимо, міжнародний жіночий трибунал, де будемо ставити питання, піднімати Європу, піднімати світ, щоб доставити Путіна все-таки до Гааги, бо міжнародний трибунал Ніхто не відміняв ордер на арешт Путіна. Він виданий, він є. І оцей шантажист, цей карлик, недолюдок, недобиток, вибачте мене, будь ласка, ФСБшна морда, яка собі возомнила себе, я не знаю, тирана, короля, кого він там себе возомнив, яка сьогодні зробила стільки шуму, стільки вбивств, і стільки смертей в світі і тероризує весь світ ядерною загрозою, то сьогодні моє звернення на день народження Путіна не тільки до Путіна, хоча до тебе, Путін, до тебе нечисть, до тебе сморід, до тебе бидло, до тебе, я не знаю, гад, який ще живе на цій землі, як тебе носить ця земля і як ти спиш взагалі, і з твоїми куріними мозгами, з твоїми, я не знаю, якими замашками, що ти натворив і як ти думаєш з цієї ситуації вийти взагалі. Четвертувати тебе треба і як в солі посипати і різати ножам. Бо така смерть довга, не просто тебе розстріляти чи знищити, а ти маєш здихати довго, і весь світ має споглядати над твоїми муками, яких ти муків натворив сьогодні в світі для матерів, для дітей і взагалі для життя. Тому моє звернення не тільки до тебе, моє звернення до всіх світових лідерів. Я хочу констатувати, ООН, сьогодні Росія веде свою програму, головуюча організація в ООН. Уявляєте собі, миротворча організація, яка має дати гарантії миру і спокою світу, яка завжди була такою, сьогодні допустила те, що вбивця Путін, який вбив вже, я не кажу про Україну, що він напав і спричинив війну і погрожує ядерною війною, а він вбив вже скільки російських громадян, і скільки ще призову, і скільки ще посилає, щоб вбив цей вбивця, вбиваючи людей, росіян, на українців посилає, скільки вбив, захватив, знищив цей терорист, воєнна терористична операція. Що роблять з терористами? А терорист сьогодні сидить, його країна головуюча в ООН. І весь світ це споглядає, і весь світ торгується, що ж будемо робити, а як будемо поступати, а що ж ми з ним будемо переговори вести, чи не будемо переговори. І всі в Україні аналітики, так Ті так звані політики, так звані політичні лідери, і всі розсуждають, а що буде, як прийде Байден, а що буде, як прийде Гіларі, а що буде, якщо, вибачте, пукне Байден, а що буде, якщо Китай дасть зброю, а що буде, якщо з Корейської прийдуть вбивці вже війська, які прийдуть на Україну вбивати українців. А що буде, якщо Іран ще більше дасть ракет, і як воно буде далі? Невже це настільки складно? Адже ж ми всі дуже добре знаємо, що без дозволу Пентагону не злітає жодна ракета в світі. Чому дозволяєте ви Путіну отакий робити шантаж і отаку робити злочини проти людяності, проти світа, проти України? За що вбивають українських людей? Я хочу сьогодні спитати, тому що росіянці вирішили, що українців має не бути, що нас треба вбити і захопити наші території, і ви на це спокійно споглядаєте? Чому сьогодні війна в Україні – це якась воєнна терористична операція, навіть при тому всьому, що вже порушені кордони Росії зі сторони України, вже перейшли на Курськ, і вже йде війна між обома країнами, і сьогодні це знову ж таки називається воєнна операція Путіна. Вот. І чому Європа на це дивиться, і чому вирішили, кажуть, що Україна має сама вирішувати, коли її вести переговори з Путіним, а коли не вести. А як же ж Україна може вирішити, як наш бідний нещасний президент з великим Єрмаком в мілітарі бігають по всьому світі і по всіх країнах з протягнутими руками і пропонують план мира? Який може бути план мира, коли, пане президент України Зеленський, ви не знаєте, хто і скільки вам патронів дасть? І ви самі кажете, що якщо навіть вся Європа буде виробляти зброю і постачати Україні, то цього буде недостатньо, щоб отримати перемогу над Росією. Над Росією, країною, в якої 6 тисяч ядерних боєголовок. Чому маразматик старий, зовсім в амнезії президент Сполучених Штатів Америки, який наобіцяв, що дамо стільки зброї, скільки треба, щоб Україна захистилася, забув про свої обіцянки і продався Китаю настільки, що Україна взагалі півроку не отримувала жодних Скажімо, допомоги тої обіцяної, яку обіцяли. Звісно, щось хтось давав. А якщо й давали, то, вибачте, не можна стрельнути, можна стрельнути тільки на певну відстань, бо якщо далі стрельнеш, то це вже буде третя ядерна війна. І сьогодні це бидло, бункерний цей дідусь, розказує, що в нього вже помінялась ядерна доктрина, і вже якщо сторона на стороні неядерної країни буде приймати участь ядерна країна, Україні допомагати оборонятись чи наступатись, то це буде вважатися, що проти нього воює ядерна країна, і він буде першим приміняти ядерну зброю. Де це таке видано, щоб не працював в світі Червоний Хрест, а він не працює, щоб не працювала організація ООН, яка має захистити і має зупинити ці кровопролиття? Де таке можна побачити? Сьогодні в світі не працюють міжнародне право, міжнародні закони. Сьогодні позор Америці, позор великій, великій Америці, де підпис президента Клінтона на Будапештському меморандумі абсолютно нічого не значить. Тому що саме Америка дала гарантії цілісності території. Сьогодні Європа торгується, що може ми візьмемо Україну в НАТО, може ми візьмемо, але вже без території, віддамо території Путіну, які він захопив, а потім вже дипломатичним шляхом будемо їх забирати. Хоча прекрасно вся Європа знає, що є такий в нас Орбан, Угорщина, є в нас Турція, яка не проголосує за те, щоб Україну взяти в НАТО, і знову ж таки воюючу країну за статутом НАТО ніхто не бере до свого складу. І тим більше, якщо Україна не є в Євросоюзі. А взяти Україну в Євросоюз з мафією українською, з українськими олігархами, от, це нереально і неможливо. За що українські люди, українські матері, діти, український народ став заложниками таких страшних геополітичних ігрищ, війни на крові? Всі заробляють сьогодні на вбивстві українського народу. За що нас вбивають? Я хочу спитати, за що? Спитати хочу. Всі чекають виборів президента Америки. Та дасть Бог, переможе Трамп і зупинить це все. Один єдиний Трамп, чоловік з яйцями, вибачте за такі слова, який сказав один єдиний в світі, що в Україні треба прекратити вбивства людей, зупинити Це кровопролиття і що трагедія України замовчується, і не всі знають, і замовчується в світі, скільки мільйонів людей поклав Путлер сьогодні в землю і скільки знищено українців. Вот. І те, що дайте нам патрони, і дайте нам зброю, і дайте нам гроші, ми повоюємо, не проходить таке, пане Зеленський. Ви скільки людей поклали? Ви думаєте, історія вам це пробачить? Зрозуміло, як казав Пьотр Кульпа, великий політик, аналітик, людина, яка поляк, я знаходжусь в Варшаві, яка був міністром праці, він сказав, що українська система державна так заточена і так зроблена, що в 2006 році Медведчук втрутився в Конституцію України, і в Україні така державна система мафіозна, що ніхто ні за що не буде відповідати. Так зроблено, відповідальність може бути тільки політична. Тому вже хватить, Європа, казати, що Україна має сама вирішувати, коли вести переговори з Путлером. Може, вже досить вбивств цих в Україні. От сьогодні я в Варшаві, два рази в день звучала провірка військової тривоги, тривоги нападу. Тренуються, чи чутно ця буде тривога, коли буде нападати Путлер. То саме вижидання оцієї ядерної, скажімо, війни, воно набагато страшніше, і ці вбивства, ніж той Путлер, який не годен навіть був випробувати свої ті установки, як ми бачили, була аварія і все таке інше. Чи не легше його устранити, цього воєнного злочинця, з його воєнною операцією? Невже настільки слабкі п'ять ядерних держав, в тому числі й Макрон, він же ж казав, що треба в Україну ввести війська воєнних професіоналів для того, щоб допомогти українцям захиститися. І знову мовчання. Знову мовчання. І як крик України і вбивства українців ніхто по великому рахунку на своїй шкурі не відчуває і не бачить. Тому скільки може це продовжуватися? Чому не оці сценарії візьмуть Україну в Європу? Да не візьмуть. По закону не можуть взяти Україну в НАТО, не можуть. Єдиний, хто може спасти, врятувати Україну, це Америка, взявши Україну під свою опіку і захистивши, ставши стратегічним партнером України за певною угодою. Невже це не зрозуміло? І нам все одно, по великому рахунку, як це Має статися, я не є дипломат, я всього журналіст, але є дипломатичні круги, є міжнародні закони і є ті люди, які знають, як це зробити. Невже цим лідерам, так званим вбивцям, лідери, ви сьогодні всі причасні до вбивства Путлера української нації. Всі. І вам історія цього не пробачить, бо, будучи лідером і не захистивши вбивство українців на їх землі, це і є співучасть в вбивстві людей. І мовчазна згода, за якою сьогодні вбивають українську націю, вона на вашій совісті, і просто так це не може бути. Тому я бажаю, щоб скоріше здох Путлер, вот, і я хочу привітати його з днем народження, і щоб він корчився в муках, але ми чекати не будемо. Якщо ви не здатні захистати українців, сьогодні ми, жіночий рух «Матері світу проти війни і тероризму» в Європі збираємо тих жінок в рамках народної дипломатії, жіночого руху, щоб сприяти Гаазькому суду, Міжнародному кримінальному суду за арешт Путіна і притягнути його до кримінальної відповідальності якомога скоріше, а не вести переговори з терористами. Хіба з терористами ведуть переговори? Хіба воєнна операція, яка сьогодні триває 2,5 роки і тільки до 10 мільйонів українців розбіглось по всьому світі, я вже не кажу, скільки мільйонів вбитих лежать на полях війни, скільки пропало безвісти. Хіба вона може називатися воєнною операцією? Це війна, і треба негайно, ми будемо робити все, щоб Україна, вимагати в України президента, щоб прийняли військовий міжнародний стан війни, розпустили нахер, вибачте, весь цей парламент, який під час війни займається хрен знати чим, половину його проросійського там сидить, хоч і заборонили партії Медведчука, але всі ті депутати сидять і під час війни продають нашу землю українську і за яку вбивають наших чоловіків. Тому будемо робити все, щоб міжнародні закони відновилися і щоб дійсно Путлера притягнути до відповідальності і судити його згідно звичаїв війни.
Парламент нарешті України ратифікував Римський статут. І ми будемо робити все для того, щоб цей Римський статут, міжнародний трибунал запрацював в Україні. І з своєї сторони в рамках народної дипломатії міжнародний трибунал жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму» сьогодні скликає з усіх країн всіх жінок, всі організації, які проти того, щоб вбивства, які проходять на території України, які зробили з України закриту буферну зону, сіру зону беззаконня, зону війни, зону злочинів, де воюють з усього світу всі найманці, де винищують нашу інфраструктуру, вбивають, насилують наших жінок, дітей, де йде кровава страшна війна, для того, щоб цих всіх людей призвати до того, щоб сприяли нашій організації, і ми не зупинимося ні перед чим, бо вбивці мають бути наказані. І я сьогодні ще раз звертаюся до всіх, хто мене побачить і почує, особливо молю Бога, щоб Трамп виграв цю гонку таку так звану виборчу, бо там теж не все так просто, весь воюють так звані демократи, знаємо, ми їх вже бачили, як Обама віддав Крим без єдиного пострілу, дозволив, щоб його забрали. І зараз ведеться розмова про те, щоб віддати наші території, да, за наші території загинуло мільйони людей. Наша самостійна українська держава України була, є і буде, а не розказувати, що Україна воює за свою державність. Нашу державність і наші кордони визнали в 1991 році і на референдумі українського народу, де проголосувало 87% української нації на цьому референдумі, і Україну визнав весь світ. То про яку державність і про які території ви сьогодні говорите? І за що ви вбиваєте українських людей? Люди, просніться, лідери, 5 ядерних країн. Кого ви боїтеся? Ви не знаєте, як зупинити Путлера? Дякую за увагу.